Стало тепло у дворі, синє небо вгорі, сонце промінь, що землі, прилітають журавлі.
Вже у лісі, там і тут, перші проліски цвітуть, кучерява запашна, гості йде до нас весна.
Йде, йде весна, мов квіточка прекрасна, й спогади несе нам вона про віщого Тараса.
Щовесни, коли тануть сніги, і нарешті засяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка. Провіснику волі, великий Тарасе, здійснилися думи пророчі твої. Прийми же данину любові і шани від дітей української землі.
Кобзарем його ми звемо, так від роду і до роду, кожен вірш і поему він присвячував народу. І ми вдячно всі святкуємо славного Тараса, в сім'ї воїнів. Не забудьмо, бо він гордість наша.
Малий Тарас до прикладу вже зростав, красу природи впізнавав, писав вірші про Україну, про її степи долини.
Поток веселий коло хати, постійно вишами гудуть, вратарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері дітей вчуть.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як та мати молодая своїм дитятечком малим.
Вітер гаєм розмовляє, серце осокою. Пливе човен по Дунаю один за водою.
Україно, Україно, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
Всі ми будемо молитися і Бога просити, щоб мир Україні настав, щоб Україна не бачила крові, а щоб ворог її не топтав.